Красун!
Ну це вже прям танк серйозний.
Знову він з нами.
Дивіться, яка у нас новиночка. Corso Black Fury. Апарат просто сумасшедший. дванадцять колеса, дві тисячі вісімсот ват, двигун, лінзована оптика. До речі, одна із найкращих освітлень. Е, запас ходу сто кілометрів чесних, літій залізофосфатний акумулятор сімдесят два вольта сорок ампер.
дванадцять колеса.
Максимальна швидкість до сімдесяти кілометрів на годину, передні задні дискові гальма, три режими потужності. Подивіться, все закрито. Величезний кофр в комплекті йде. Він двохмісний, є підножка для пасажира, центральна бокова лапка, захист пластику. Дивіться, яка класна штукенція. Можна, до речі, кофри почепити бокові. І тут також є захист. С-, цей скутер має ще систему traction контроля, антипробуксовочна система. Е, Заряд акумулятора у нас показує стандартно батарейка і в відсотках. В відсотках показує дуже чітко. І, до речі, на цьому скутері ще є аварійка по заводу. Якщо вас цікавлять такі апарати, в нас є в наявності в трьох різних кольорах. Є доставочка, є відправочка. Максимально класний апарат, дійсно. Акумулятор топовий на п'ять тисяч циклів заряд розряду. Купили, просто забудьте за те, що будете міняти там через рік, через два. десять років мінімум.
Най... Найкращий вибір електроскутерів в мотоцентрі в місті Вінниця.